Виконуємо номер тисяча сто дев'яносто сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка п'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть розв'язок системи рівнянь. Перше рівняння системи. Першої мінус чотири ікс дорівнює вісім. Друге п'ять ікс відняти два ігрек дорівнює чотири. Друге рівняння. Друга система рівнянь. Перше рівняння y дорівнює х додати п'ять. Друге сім ікс додати три ігрек дорівнює мінус п'ять. Приступаємо до виконання. Виразимо змінну х із першого рівняння системи. Для цього вісім поділимо на мінус чотири. Друге рівняння переписали. вісім поділити на мінус чотири – це буде у нас мінус два. І підставляємо тепер замість х число мінус два у друге рівняння. п'ять множимо на мінус два, віднімаємо два ігрек дорівнює чотири. Х дорівнює мінус два переписали. п'ять множимо на мінус два, це буде мінус десять. Мінус два ігрек дорівнює чотири. Мінус два ігрек залишаємо в лівій частині, мінус десять переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. Мінус два ігрек дорівнює чотири додати десять. Мінус два ігрек дорівнює чотирнадцять. І тепер нам залишається поділити на мінус два. Х дорівнює мінус два переписали. Y дорівнює чотирнадцять поділити на мінус два. Отримаємо мінус сім. Записуємо відповідь. Розв'язком системи рівнянь є пара чисел, ось тут y, я помилилась, і ще мінус сім. До чотирнадцяти ділимо на мінус два, мінус сім. Є пара чисел мінус два і мінус сім. Друга система. Перше рівняння y дорівнює х додати п'ять. Друге сім ікс додати три ігрек дорівнює мінус п'ять. Підставимо замість змінної y вираз х додати п'ять у друге рівняння.
Буде три помножити на суму х і п'ять. Y дорівнює х додати п'ять. Спрощуємо друге рівняння, помножимо три на кожне з чисел в дужках. сім х додати три х додати п'ятнадцять дорівнює мінус п'ять. Зводимо подібні доданки, це буде десять х, а п'ятнадцять переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. десять х дорівнює мінус п'ять відняти п'ятнадцять буде мінус двадцять. І ділимо тепер на десять. Х дорівнює мінус два. Знаходимо тепер y, підставляємо замість х мінус два у перше рівняння. Я поміняю місцями х мінус два, y дорівнює мінус два додати п'ять. Отримаємо х дорівнює мінус два, y дорівнює три. Записуємо відповідь. Розв'язком системи рівнянь буде пара чисел мінус два і три. Номер тисяча сто дев'яносто сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка п'ять із підручника Математика сім виконано.